І департамент фінансів обласної нам тридцятого дванадцятого довели нові трансферти. Ми ці нові трансферти маємо в обсязі вісімсот мільйонів чотириста сімдесят тисяч чотириста гривень. Відповідно, для оперативності, тому що це важливі напрямки, освітня субвенція, зокрема, додатково нам надійшла в обсязі сімсот тридцять сім мільйона дев'ятсот шістдесят одна тисяча триста гривень, а це є зарплати педагогічним працівникам шкіл. Крім цього, надійшла субвенція державного бюджету на забезпечення харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів середньої освіти в сумі п'ятдесят вісім мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі чотириста гривень. І третій трансфер, який надійшов нам з державного бюджету, це
Добрий день, Анастасія Вікторівна.
субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в сумі три мільйона п'ятсот шістдесят чотири тисячі сімсот гривень.
А ну, зараз хвилиночку.
Таких три трансферти додатково ми маємо з державного бюджету. Відповідно, ми збільшуємо на цю суму вісімсот мільйонів чотириста сімдесят тисяч чотириста гривень дохідну частину загального фонду за відповідними кодами за цільовим призначенням. І, крім цього, пункт два в даному зверненні нашому пропонується збільшити видатки загального фонду головним розпорядників коштів, зокрема департаменту освіти, на цю ж суму вісімсот мільйонів чотириста сімдесят тисяч чотириста гривень, але за різними кодами. Зокрема, за кодом надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції на оплату праці і нарахування педагогічним працівникам пропонується за кодом нуль шість одинадцять нуль тридцять один збільшити обсяг видатків на суму сімсот один мільйон вісімсот двадцять шість тисяч вісімдесят чотири гривні, в тому числі по КЕКу двадцять один одинадцять це оплата праці п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень і нарахування на заробітну плату сто двадцять шість мільйонів п'ятсот сорок сім тисяч вісімдесят шість гривень. Наступне, за кодом нуль шість одинадцять нуль тридцять три, який називається надання загальної середньої освіти спеціалізованими закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції на оплату праці нарахуваннями. Тобто перший код – це загальноосвітні школи, другий цей код – це спеціалізовані загальноосвітні школи. На загальну суму десять мільйонів двісті сімдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні, в тому числі перша стаття, тобто оплата праці вісім мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі двісті дев'яносто одна гривня і нарахування на заробітну плату мільйон сімсот вісімдесят три тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. А також за кодом нуль шість одинадцять нуль дев'яносто два, код називається «Підготовка кадрів закладами професійної технічної освіти та іншими закладами за рахунок освітньої субвенції на оплату праці з нарахуваннями», тобто це є заклади наші П Т У, збільшуються видатки на суму двадцять п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят вісім тисяч триста тридцять дві гривні, в тому числі по коду оплата праці, тобто перша стаття, як ми називаємо, двадцять один мільйон сто дев'яносто п'ять тисяч триста двадцять чотири гривні, і КЕК двадцять один двадцять, це нарахування на заробітну плату чотири мільйони шістсот шістдесят три тисячі вісім гривень. Наступне, за кодом нуль шість одинадцять сто п'ятдесят два, це забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок освітньої субвенції на оплату праці з нарахуванням педагогічним працівникам інклюзивних ресурсних центрів на суму три мільйони п'ятсот шістдесят чотири тисячі сімсот гривень, в тому числі перша стаття два мільйони дев'ятсот двадцять одна тисяча дев'ятсот гривень і нарахування на заробітну плату шістсот сорок дві тисячі вісімсот гривень. Ця сума три з половиною мільйона, вона окремо виділялася саме для інклюзивних е, закладів. І останнє, збільшуємо за кодом нуль шість одинадцять сімсот два, який називається забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевого бюджету на суму повністю п'ятдесят вісім мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі чотириста гривень по коду економічної класифікації двадцять два триста, який називається продукти харчування. Тому всі оці зміни стосуються виключно трансфертів, збільшуємо доходи, збільшуємо видатки, головний розпорядник департаменту освіти. Це дає нам можливість виплачувати зарплату педагогічним працівникам і харчувати діток перших четвертих класів. Ще в нас прийшла одна субвенція на доплати педагогічним працівникам, але по цій субвенції немає ще коду програмної класифікації, тому ми її зараз не ставимо, чекаємо від Мінфіна внесення змін в класифікацію і тоді вже винесемо вам на затвердження, на розгляд і затвердження.
Це на двадцять шостий рік.
На двадцять шостий рік. Тут, так, ота, що була, дві тисячі шістсот, ми її залишили.
Доплата до зарплати, так? дві шістсот.
Пане голово,
Так, можна. Так.
це до кінця календарного року двадцять шостого чи навчального року?
Слушне запитання, освітня субвенція надана до вересня по серпню включно. Так як і в минулому році на вісім місяців дали. Чому? Тому що ви чули, з вересня вони кажуть, що ще буде збільшення.
Мгм.
Зараз на тридцять відсотків, а там буде ще нібито двадцять відсотків.
Да.
І яка, і яка вийде заробітна плата вчителя?
Ну, ми так в середньому попередні розрахунки десь плюс тридцять відсотків якби, на руки. Тобто, ну, так, до двадцяти тисяч.
Ну, зараз, зараз є що, чотирнадцять, до чотирнадцяти тисяч гривень на сьогоднішній день.
Так.
А так було до двадцяти.
Ну,
Це всім вчителям? Немає, немає значення там молодші класи чи якісь старші класи, профільні там предмети.
ні, це всі.
Всі.
Тобто всі тарифні розряди, тобто посадові оклади для всіх педагогічних працівників.
І дитячі садочки теж, так?
Дитячі садочки також, але вже за рахунок коштів місцевого бюджету.
Угу.
Держава має зобов'язання тільки по вчителях шкіл.
І дитячі. Ага.
Всі решту, дошкілля, позашкілля, це все по нас.
Угу.
А ці колишні П Т У?
Ну, П Т У частково вони передбачають це двадцять п'ять мільйонів.
Ну, тут є що спеціалізовані навчання.
Да, П Т У. Але там не всі, скажімо, педагогічні працівники, які утримуються за рахунок освітньої субвенції. Там є частина працівників, де ми покриваємо їх за рахунок наших коштів місцевого бюджету. Ну,
Хто туди відноситься? Та частина працівників.
Місцеві?
місцевий бюджет.
Місцевий бюджет, я маю на увазі, що на утримання місцевого бюджету, але які саме частини? Ота частина, яка утримується за місцевий.
Поки що вони обраховують, бо ми дали завдання для департаменту освіти. Крім цього, ви ще чули, знаєте, для працівників соціальних закладів, які надають соціальні послуги, там ще більше підвищення.
Угу.
Там посадовий оклад підняли її в два з половиною рази. В два з половиною. Ну, щоб ви якби розуміли, що ми отак самі без головних розпорядників порахували, ну, таких узагальнюючих річних фондів, скажімо, це десь понад чотириста мільйонів, нам треба шукати при уточненні, щоб забезпечити підвищення зарплати.
Угу.
Понад чотириста мільйонів. Це якби сума.
Серйозно.
Навіть я попередньо не міг, ну, я не очікував такої суми. Я там десь так думав, ну, двісті, триста. Ну, в нас дошкільна освіта, вона вся, вона вся на міському бюджеті,
На міському бюджеті.
Добре.
Касенко дошкільна освіта, соцзахист, там ще є питання по е, дитячо-юнацьких спортивних школах і інших, тобто ті, хто має педагогічну освіту.
Угу. Угу.
Ну, але разом з тим, і так, як і було, воно не могло бути. Ми розуміємо, що люди з вищою освітою не могли отримати зарплату дев'ять, там, дванадцять тисяч. Це ж,
Так як отримує технічку.
ну,
Магазин.
ну, ще можливо і більше.
Тебе.
Ми якби змушені будемо ресурс шукати. Ну, Вихідна база, вона, відповідно, буде рости, тому що підраховується.
Я на комісії. Я на комісії не можу.
Тому будемо вже до кінця січня мати більш детальну інформацію, бо кожен заклад почне конкретно нараховувати кожну там
Я перезвоню.
Мгм.
педагогічну. Ми вже по завершенню січня, на кінець січня будемо бачити вже нові фонди заробітної плати з підвищенням. Ну і тут ще є питання в чому, що тих дві тисячі шістсот, які ми додали з вересня двадцять п'ятого, вони якби і залишаються.
Мгм. Мгм.
Плюс, плюс.
І це робитимуть.
Ми їх не забираємо.
Ми їх не за... Ну так.
Тобто ми на розтяжку йдемо.
Тобто, по суті, вибачаю, є чотирнадцять зараз, так? чотирнадцять так? Ну, зарплата.
Так, плюс дві тисячі шістсот і плюс тридцять відсотків. Ну, дві тисячі шістсот окремо, скажімо.
Плюс двісті, це на двадцять шостий рік.
Так.
От, по суті, вже з січня то будуть такі зарплати. І ще, можливо, з вересня буде ще підняття на двадцять.
Ще.
Ну, плюс-мінус.
Тоді, може, буде два.
То це одно. Тоді ж ні, то буде вже двадцять.
Ні, то, то, то вже зараз вже
Вже є двадцять.
А там же ж як, там, ви розумієте, вони збільшують посадовий оклад, а там же ж від посадового йдуть там це різні
двадцять. Когось більше.
Категорія.
доплати, все прикріплюється до посадового.
На посадову, так?
Тому якщо взяти математично, то воно двадцять не буде. Але як от ми там спілкуємося з закладами освіти, то вони кажуть, там ще ж накидається до окладу різні доплати, надбавки там, перевірка зошитів, класність, там, завідувача кабінету.
Ну,
Там так.
То ще додається, то, то, то буде двадцять.
То воно десь так на двадцять тисяч має вийти, скажімо. Так, не всіх, але разом з тим.
чотирнадцять, тридцять, двадцять, п'ятдесят,
Ще будемо бачити конкретно, я ж кажу, коли бухгалтері понараховують оці постанови, вони прийняті буквально пару днів
три з половиною тисячі. сім, двадцять тисяч.
Мгм.
назад по тарифних розрядах.
Мгм.
Це ж серйозна справа, це офіційний документ, на підставі чого тут людям нарахувати.
Мгм.
Ну,
Тому, ну, це добре. Я вважаю, що
це добре. Вчителі, лікарі, ну, зарплати по десять, по двадцять тисяч, по п'ятнадцять.
Це взагалі, це, це ніщита.
Так. Ну, це, це вже щось і це вже.
Не там була, то
звичайно, що не всі там якби в масштабах, ну, фінансисти свою точку зору, там, да, що де ми маємо взяти ресурс, там, ну, це якби природно, що фінансисти включаються в цей такий інстинкт захисту, то якби гроші треба. Але з іншої сторони, ну, не можеш відставати бюджетна сфера настільки там від динаміки зростання там, середньої заробітної плати, вже про мінімальну там не говоримо, це взагалі там,
Ну,
але середня є середня, вона сьогодні росте. У нас за двадцять п'ятий рік понад двадцять відсотків приріст прийшов, при тому, що бюджетна сфера, по суті, майже стояла на місці.
Тому будемо мати вільні лишки. Зараз, щоб врегулювати це питання, ми врегулюємо січень, лютий, березень шляхом наближення по мінімальному, по дошкільним, по позашкільним, ми наблизимо. Маємо там вільні лишки по хімії з двадцять п'ятого, там понад двісті мільйонів. Тому розриву касового також не буде у нас таких проблем. Ми все це витягнемо, а вже при уточненні бюджету вже будемо додатково виділяти. Вже будемо бачити фактичне нарахування, на підставі нього робити прорахунки на кінець року, ну, в річних вимірах будемо виділяти кошти, закривати це все.
Колеги, є ще запитання? Ставлю на голосування. Всі за. Анастасія Петрівна.
Дякую.
Вам
Дякую за оперативність і за підтримку. Коли будуть зміни до класифікації, ми ще попросимо вас по цих доплатах. Дякую.
Мені питав, скільки розширив бюджет міста, чи більше, більше.
Чи став більше?
Ну, у нас бюджет міський,
Ну, чотири сімсот.
Ну, плюс плюс.
ну, і, і він сто мільйонів доларів. Індічі команди.
Так, і плюс тут вісімсот мільйонів, я думаю, що сто мільйонів буде, там ще сімдесят дев'ять.
Ну, я ж говорю, це спів, співвідношено скільки.
Буде дев'ятсот там, так? п'ять і шість мільярдів.